Сьогодні 4 жовтня. Це наша малина в тунелі. Значить, зранку вийшло сонечко, думали, зараз буде тепленько, і обіщали, наче непогано погоду. І знову затягнуло, ще й 9 години нема. Значить, що я хочу сказати, збираємо ми малину. Це сорт Дельнива. Цей рік, звісно, дуже холодний оказався кінець вересня, начало жовтня. І мало хто тут і літає, якщо чесно. Ми на осінь не планували джмелі. Весною ми ставили джмелі, на осінь не планували. Хоча, можливо, і треба було б, звісно, поставити сюди джмеликів. Була б, мені кажеться, лучша ягода, бо бачу містами, отут вона недозапилена. І навіть якщо піде тепло, ягода не вся буде красива. Будуть багато ягод некрасивих. Ось є такі ягоди, які недозапилені. Зараз покажу вам, як вона виглядає в пінетці. Тут два сорта, ці два рядка у нас Дельнива, і отой рядок у нас Аміра малина. Ну, зараз покажу вам або просто зніму відео малинки. Розмір, ну що я скажу, розмір середній, не дуже крупний. Він пов'язаний з тим, що це малина висаджена цього року із маленького горщика. І, можливо, трошки треба було прорідити, коли вони стартанули. Я не думав, що вона стартане такою кількістю пагонів. Треба було б, звичайно, декілька тоді залишити. Трошки забагато їх. Особливо на деяких. Ось дивіться, якщо тут 3 пагона, тут 4 пагона, 2 далеко викину, то з цього куща, звісно, ну, це дуже багато. Але нічого, ми взимку із цього дуже багато. Ми, коли листя скинемо, ми їх виберемо краще, які ми залишимо на плодоношення весняне, бо ми хочемо мати і весняний урожай, і осінній урожай. Тому що є свої магазини, хай краще поменше, але весною в тип тунелі ми теж знімемо ранню ягоду, тобто плануємо на два урожаї. Ну і зараз ми, бачите, вже скільки он знятих. Дуже багато, це, звісно, неякісно хтось знімав. Але вона є. І це нас радує. Вона, аби було зараз набагато тепліше, вона взагалі б, я скажу, в тому році ми в листопаді збирали ще малину. Ну, той рік був аномально теплий. Жовтень був дуже теплий, і навіть листопад був початок доволі тепло. В тунелі взагалі без проблем. Пройшли пару приморозків і далі була хороша погода. Надіємося, що і цього року пройшли ось декілька приморозків, але далі буде. Зараз я до пінеток дойду. Ось ідуть на тачечки, везе ящик і збирає, складає в пінеточку. Там її зважимо і накриємо кришечкою, буде красива 250 грамова пінеточка.